Сьогодні вдень під час повітряної тривоги росіяни вдарили крилатими ракетами «Калібр», запускали з акваторії Чорного моря. Обидві цілі наша П П О збила на Вінниччині. Р Ф обстрілює позиції наших військових та цивільних щодня. Учора окупанти обстріляли Антонівку на Херсонщині. Внаслідок прицільного удару по житловому будинку загинула жінка, її чоловік поранений. Через обстріли ще двоє українців загинули на Донеччині, двоє отримали поранення. Росіяни атакували шістнадцять населених пунктів. Понищені багато житлових будинків, також окупанти вдарили по території шахти. Ну а на фронті З С У мають успіх у районі Старомайорського на Донеччині. Сьогодні це підтвердив Генштаб. Також українські бійці відбили спроби ворога повернути втрачені позиції на північний схід від Роботиного Запорізької області. Сили оборони збили російський гелікоптер Ка п'ятдесят два, а також два Б П Л А-розвідники і п'ять шахедів. Важкі бої тривають і на сході України.
На Бахмутському напрямку наші захисники успішно відбили атаки противника в районах східніше Ступочок та біля Диліївки. На Авдіївському напрямку під щільним вогнем авіації та артилерії противника наші захисники успішно відбили атаки російських військ в районі Авдіївки.
Тим часом під час спецоперації у Києві затримали мешканця Донеччини, якого, ймовірно, завербувало російське Г Р У у листопаді минулого року. Як повідомили в С Б У, чоловік, вдаючи студента, розвідував позиції З С У у Слов'янську та на Бахмутському напрямку. Також він знімав наслідки ракетних атак та передавав дані до Росії.